Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову сад канал через е, наш канал <laughs> Сад Чередниченків. І сьогодні в нас така дощова погода, да, на вулиці дощ. Гарно, що ми зробили таку теплицю, де можна пакувати наші саджанці. І ми з Володією хотіли сьогодні показати, як ми, як у нас проходить процес упаковування наших посилок, які ми відправляємо по всій Україні.
Ну, подоб... подобрали, да.
Підібрали, да, підібрали саджанці, які людина нам замовила. Ця посилка поїде в Хмельниччину до Артура. Це такі, да, саджанці в нас підписані.
Всі саджанці підписані, да.
Ось поїде дві соснівські. Людина замовляла ще це на початку осені ці саджанці. Ось, і дар Софіївки. Людина дочекалась. Ось, і тепер ми будемо їх замотувати. Так, зараз Володя е, ці коріння підрівняє.
Дай дрючок, дрючок.
Отакі дрючки, бачите, в нас Володя їх зматує отак от скотчем.
Ну, да, щоб довгі були.
Да. Посилки в нас не проходять більше метра сімдесяти.
Ну, насправді трошки до...
Ну, насправді ми трошечки е, так, туди-сюди, плюс-мінус. Якщо ми бачимо, що треба трошки більше, то ми е, залишаємо там метр вісімдесят, там навіть метр дев'яносто інколи, але це не часто. Ми спеціально, да, ми спеціально взяли таку велику посилку, щоб показати, на, на, на маленькій посилці це не дуже цікаво, да, треба в два слоя.
Ні, зараз отут, щоб не пропилось. Отут.
Бачите, використовуємо шпагати, нитки такі.
Ну, що є.
Да, що є під рукою. Володя, скажи, поки я, поки я буду замотувати, скажи, будь ласка, пару слів для тих людей, хто боїться садити взимку.
Да, ми садимо всю зиму у відлигу. Звичайно, якщо дуже мороз, то садити не треба. Треба, щоб земля, ну, водою розчинялася, щоб як грязючка така добре приставала к корінням, щоб не було воздушних полостей, щоб корінь в землі не під, ну як, не то, щоб не підсихав, ну щоб контакт був з землею. А так, якщо плюсова температура і земля, ну, не мерзла, то вполне, ну, ми, ми садимо взимку дуже багато.
Гарно. З нашого досвіду, да, Володя, скажи, що ми весь сад свій посадили, практично весь сад посаджен зимою, да.
Да, з нашого досвіду ми дуже багато, майже весь сад практично взимку посадили.
Бо восени ми пакуємо, там, відправляємо, да.
І воно дуже добре, за, за, за зиму вода, ну, земля дуже добре зволожується, і саджанці приймаються дуже добре. Ну, літо в нас, ой, літо, зими в нас теплі, тому
Да.
Я, я вважаю, найкраще посадку це пізня осінь або е, тепла зима.
Якщо немає морозів, да. Так. Ну, ось так у нас.
Ну, де, ну, то, то, що касається дерев, там, хурми, ну, звичайно, звичайно, є культури, котрі тільки весною. Ну, к хурмі це не відноситься.
Да. Так, інжири там, да, наприклад, гранати, більш теплолюбні культури, звичайно, не можна садити взимку.
Ну, понятно, що...
Краще їх посадити навесні, а такі, куль...
А такі культури, як, да, як хурма, там, гібридна хурма.
а такі культури можна, да. Так, зараз ми дуже таке коріння розгалуджене, і оце, мабуть, вона не прижимається.
Я її прижму, давай.
Ми її прижмемо тоді, коли ще будемо скотчем змотувати, да?
Ну, дуже, дуже, да, розвинуте коріння.
Так, так, почекай. Так, а тепер сюди ми кладемо вологі опілки, у нас є. От. Так, їх розподіляємо по всім корінням. Ну, мабуть, все, да? І зараз.
Та досить, да, цього досить, щоб волога зберігалась, щоб коріння не підсихали.
Так, і зараз.
Давай, ти будеш е, мотати, я
Да, я буду мотати. Угу.
притисну.
І отак усі посилки ми. Не можна сказати, що весело, <laughs> що грустно, але й не весело. Ні, як там кажуть, да? Не весело. Не можна сказати.
Не скучно.
Да, не скучно, в общем, нам не скучно. Щас, щас, щас.
Ось цю отак от трошки подав.
Добре, що коріння хурми, воно таке, що його може, гнеться, да, гнеться його.
Гнеться, да. Отут ще, отут де мої пальці.
Щас, я, я ще раз пройду тоді скотчем, бо прийдеться два рази скотч.
Ага, давай.
Отут не, не гнеться, там буде Я щас.
Ні, ні, там дуже жорстко.
Щас, давай. Давай, чекай. Так, це таке. Щас, ну чекай. Щас, давай, Володя. Ні, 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 давай знизу ще, ще трошечки.
А, та от, ну, ну тут треба е, вірьовочкою забули.
Давай ще трошки. Ні, ти ж сказав, що десь погано.
А? Ну тут тро, трошки, отут, отак, да.
Давай. Оп, руку бери. Так.
І отут трошки ще.
Де?
Отут, ось тут. Ну, щоб компактніше, щоб дешевше була посилка.
Ну да. Бо е, коли посилку міряємо, то ми беремо, ну не ми, а на пошті беруть. О, телефонують вже.
Так, от зараз весь час дзвонять, питають хурму, але я не завжди можу відповісти, бо руки зайняті.
Да. Все нормально. Нормально все, просто знімаємо ще. Так. Два. Бачите, оце.
Ну, оце відрізати треба.
Да, придеться.
Бо дуже, дуже довго, да, дай я.
Ми десь, ми десь міряємо приблизно по Володі.
Ну, трошки підрізаю.
Ну, ця.
По мені, да. Так. Дар Софіївський, а це Софіївська, мабуть.
Так, ага, і ось так.
От так. Бачите, ніколи навіть телефон підняти. Хтось попав до нас у кадр, бачите?
Стретч.
Угу. Хтось попав до нас у кадр ще. Отак люди телефонують і не розуміють, що ми то пакуємо, то садимо, то ще щось. Ніколи, ніколи, просто ніколи. Так. Давай, давай, давай. Так, замішуємо стреч. Чекай. Угу. Так, я вже казала, що ця посилка поїде до Хмельницька. Так. Багато людей, хто замовляє хурму іменно з Хмельницька, з Київської, з Вінницької області. Так, держи, я тримаю.
Отака праця.
Да.
Ну, досить.
Щас, почекай. Ще трошечки треба. Та нічого, все нормально. Так. От так от.
Ні, ну нормально, нормально.
Так, це кінець у нас буде. Так, а ну став його.
Давай.
Давай подивимось, де ще. Тут ще трохи. Почекай, подожди, десь тут ще.
Ну, от тут.
Угу.
А то деякі кажуть, що там.
Да, що воно там десь відстає, там, щоб на пошті там зручно було взяти її. А зараз Володя поміряє. Покажи, Володя, на, на, на відео, як ти міряєш вагу.
Ну як? Ну, ширину от двадцять.
Оце.
двадцять на. Ну, двадцять на двадцять, вона майже однакова. На висоту.
Ми можемо трошечки.
Ну, на висота у нас тут метр сімдесят сім.
Угу.
Ну, ми пишемо метр сімдесят, бо почта <laughs> не пропускає, якщо більше.
Да. Значить, скільки, Володя, ще?
двадцять на двадцять на метр сімдесят.
двадцять на двадцять.
Ну, кілограма три. Ну, то не дуже важливо.
То вага, да.
А вони е, об'ємну вагу е, рахують на почті.
І тоді, щоб не переплутати,
І від об'ємної ваги, ваги е, ціна пересилки. Тому ми стараємося вагу менше робити.
кожен клі...
Ну, об'ємну.
Кожен да, клієнт у нас іде під своїм номером. <laughs> І ми тоді, щоб не переплутати наші німбуси, так ми називаємо. Хто дивився фільм Гаррі Поттер, той пам'ятає, на яких німбусах літав, <laughs> літав Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер. Ну да, от.
Ось вони, наші німбуси. Тоді ми їх на, додому приходимо, ми їх на комп'ютері всі е, як, е, обробляємо.
Ну, робимо накладну і відправляємо.
Да, робимо накладну і відправляємо, їдемо, відправляємо на пошту. От ми просто зробили таку, таке відео, щоб показати, як це, ну, що ми не просто так А ще, ну, ми не беремо гроші за упаковку, не беремо, але це, щоб люди дивилися, чому, чому ціна і чому такі саджанці, що туди входить? Туди входить те, що людина копає, і вирощує, і поливає, і все. І, звичайно, і те, що ми упаковуємо, це теж, ну, входить, навірно, в цю ж стоїмость теж воно входить, бо це теж наш труд. Ну все, до побачення, гарних вам врожаїв, і нехай ваша хурма росте і радує вас гарними і добрими плодами. Да.
Ну і, звичайно ж, миру всім. До побачення.
Да, і, звичайно, миру, миру всім, дочекаємо миру.